Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і людина, яка піднімає важливі соціальні питання нашого міста і області. Значить, докрутив я ту ситуацію з цими церквами і сектами. Був я в тій церкві, зустрічався там з людьми. Зустрічався, не зустрічався, спілкувався з самою е, оцією Наталією, дівчиною, яка в ту церкву ходить. Спілкувався з її мамою. Вона мені от по, по тому ж кругу знову, знову розповідала, як її дочку там зазомбували, е, загіпнотизували там і так далі. Коротше, абсолютно нормальна церква. Роздають волонтерку, нормальні люди, ніяких наркотиків. Нормальна церква. І Наталя туди хоче ходити своїм чоловіком. Чому їй цього не можна робити? Тому що батьки щось собі там накрутили. Ну, накрутили, у них є таке право. Я їх не засуджую. Я там нікого не, заху- не засуджую. Десь є. Нормальна церква, нормальна Наталя, нормальний цей пастор, нормальні люди. На, на моїх очах роздавали волонтерку воду, одяг. Тому питання, е, питання, що у нас в Херсоні є секти, закрито. Я не знаю такого. Я не знаю ні одного агресивного батюшки, якихось неадекватних е, священнослужителів. Ні, не знаю. Все питання закрито.